На позиції захисників волинського кордону ми приїхали на світанку. В цей час тут сплять лише ті, хто відбув наряд. Всі інші вже на ногах. Кожен має свою роботу на день. Утім, спершу ранкова кава, хто курить ще й сигарета. І, як то кажуть, до праці. Чоловік із позивним «Штурман» – командир однієї з рот. Поки є світло, бо відключення бувають і тут, показує нам бліндажі.
Тут живе управління разом зі мною. Отдихаємо, службу несемо в такому плані.
У кожного тут свої речі, спорядження та малюнки, які передали діти. Військові кажуть, вони ще більше мотивують та є для них оберегами. У бліндажах тепло, це завдяки буржуйкам. Тому хлопці тут гріються, сушать одяг та гриби.
Білі гриби маєте? Ой.
До слова, вони тут на кожному кроці.
Перші маслючки, як появилися, ах, сметанкою, красота.
У бліндажах працює й вентиляція. Будували, як то кажуть, за всіма стандартами.
І свіже прохладне повітря, і плюс не заважає спати, бо якщо це затопиш, то вже трошки жаркувато.
Облаштовують позиції з перших днів вторгнення. Поки працювали, про вільний час і мови не було, хоча нині також не розслабляються.
Є трошки вільного часу, то там помогли один одному, то щось змайстрували, то щось зробили. Та й таке. Всі займаються чимось.
Військові провели воду та інтернет, мають пралку, холодильник, машинку для стрижок. Кажуть, зараз тут майже як вдома, але починалося все геть інакше.
Отак пару днів спали, дощ іде, а ми з тазиками над головою. В спальнику з тазиком над головою, бо зверху капає, ллється. Але пережили нормально.
Приїхавши до військових на день, життя у лісі та під землею здаються чимось далеким і первісним. Правда, так думають лише цивільні люди. Військові знають, що це необхідність, яка рятує життя.
Ну, це піхота. Піхота, ну, повинна думати про свій захист. Тобто це необхідність жити під землею. Що будь-який обстріл ми захищені.
З ще одним командиром про це говоримо у бані. Вона порятунок для військових взимку, бо ж одна з найбільших проблем на фронті – де покупатися. У теплу пору року є літній душ, а от під час холодів під крижаною водою можна замерзнути.
Воля командира нав'язав нам баню.
Далі йдемо у їдальню. Цікаво, що зовні ви її не побачите. Зате всередині площа чимала. Військові розповідають, що жодних будівельників не залучали. Усе своїми руками. До слова, пригостили нас тут найсмачнішою кавою, а ще смаженою яєчнею за армійським рецептом. Кажуть, проблем із забезпеченням немає. Продуктів багацько й поварі готують, як у провідних ресторанах.
На 4 кілограми поправився вже.
Ще одна позиція – військові запрошують нас куштувати армійської смаженої картоплі. Кажуть, готували з любов'ю. Переконуємося.
Смачно, як має бути.
Цікаво, що на кожних позиціях є тварини – собачки, коти і навіть кролики. Прибиваються самі, бо добре пахне й тепло в бліндажах. Військові їх не проганяють, а навпаки підгодовують. Наприклад, найду виходили з цуценяти.
Найда, найда, найда. Давай ще разочок.
Тільки не на мене.
Захисники розповідають, що побут – справа наживна. При бажанні під землею можна і кращі апартаменти збудувати, але наразі задоволені й цим. Акцент тут роблять на порядку та дисципліні. А ще нагадують, пішли на це, щоб майбутні покоління жили без війни.
Ми стоїмо на своїх позиціях, це наша земля, наші сім'ї. Ми виконуємо свій обов'язок, захищаємо нашу землю.
Марія Вавринюк, Василь Марищук, 12 канал.